100 тисяч гривень, навчальний курс, нетворкінг із успішними бізнесменами та можливість вийти на нові ринки. Конкурс бізнес-ідей «Роби своє» відкриває можливості для підприємців у малих містах і селах. Незалежні експерти оберуть 80 переможців. Кожен із них отримає грант у 100 тисяч гривень, аби почати чи розширити власну справу.
Якщо ви ще не ФОП, ви можете вже подаватися, але вже під час того, як ви станете переможцем, вам його треба буде створити. Також можуть подаватися ті, хто вже має діючий бізнес і хоче його масштабувати, покращити, модернізувати. І особлива наша така акцентна увага буде на ветеранів, які хочуть створювати або масштабувати свій бізнес.
В'ячеслав – ветеран російсько-української війни. Він взяв участь у конкурсі бізнес-ідей «Роби своє» торік. До повномасштабного вторгнення у В'ячеслава з дружиною був невеликий текстильний магазин. А після того, як чоловік демобілізувався, завдяки грантовим коштам власний бізнес розширив до ательє.
Початок війни почали вишивати шеврони. От, а далі я пішов служити. Після демобілізації вже так якби теж поставили питання, якби чим займатися далі, наскільки, що, куди рухатись. І тоді вже коли, вже можна так сказати, що виграли грант, вже як придбали потужнішу вишивальну машинку, вирішили займатися, іменно вишивати вишиванки.
Цьогоріч конкурс уже вчетверте стартуватиме для жителів невеликих громад 13 областей України. Ознайомитися із усіма деталями або проконсультуватися із менеджерами можна на сайті doyourbusiness.com.ua. Конкурс для ветеранів, переселенців і всіх, хто вирішив спробувати щось нове, організовує благодійний фонд МХП «Громаді».
Основна місія нашого фонду – це розвиток і відновлення громад. І ми розуміємо, що тільки через людей, які живуть в громадах, таких як підприємці, ми можемо забезпечити це відновлення і цей розвиток. Тому, допомагаючи їм, ми допомагаємо собі в нашій меті – розвиток та відновлення. Тому що ці бізнеси, вони дають робочі місця, вони дають ті якісні послуги, які люди заслуговують, живучи в наших громадах в Україні.
Олена робить жінок і чоловіків доглянутішими, а головне – більш здоровими. Свій бізнес вона відкрила у Каневі на Черкащині. Туди перебралася із окупованого Енергодара. Жінка за освітою хімік працювала лаборантом на Запорізькій АЕС, а тепер створила власну лабораторію, у якій виготовляє натуральну косметику.
Я сама виготовляю косметику з вибору компонентів так, до виробництва та розробки формул косметики. Моя косметика є цілком безпечна, натуральна, 100%. Вона виготовляється з натуральної та якісної сертифікованої сировини.
Торічні учасники конкурсу бізнес-ідеї «Роби своє» пишаються своїми результатами і радять початківцям не боятися втілювати власну мрію в життя. Встигніть податися до 7 квітня, адже крім грантування, проект пропонує усім учасникам безкоштовний доступ до освітньої платформи «Шлях підприємця», яка допоможе отримати знання із бізнес-планування, маркетингу, проєктного менеджменту, лідерства тощо. Подавайте заявку і, можливо, саме вона відкриє широкі горизонти вашій заповітній бізнес-ідеї.